Всім слава Ісусу Христу, слава Україні! Такий от піднавіс хлопці зробили для коників. І знову сіньоріта. Покажу вам таку, є така от лошичка, дочка сіньора. Ну і кобила Зірка. Кобила Зірка в мене вже на каналі була. Кобила походить з Дрогобичини від Івана. От така от кобила. Кобила була на змаганнях. Брала призові місця. І таке маленьке чудо. Того року вона вродила по сіньору. От таку от гарну лошичку. Лошиці вже три місяці. От така от красуня. Кобила знову покрита сіньором. Так, ховається від мух, від жари. Кобила Зірка. Кобилі десять років. Запряжна на поєдинку в парі. Показує досить гарну моцну роботу. Така от, такі от коники на оціночку. Така от доця сіньора. Гарна лошичка, спокійна. Буде чорна. Ну, сіньор переважно всі чорні лошата б'є. Переважно в нього всі чорні лошата. Така от кобила моцна теж. Хлопці годують, возять люцерну на поле, підгодовують. Сильні любителі коней. От таку тримають хлопці красу. Кобила знаходиться біля Львова, недалеко від Львова. Така от кобилка, кобилка Зірка. Поїхала від нас з Дрогобичини. Лошадка має маленьку зірочку. Такі от коники. І у нас на Дрогоби... І у нас на Львівщині є гарні коні. Сильні любителі. Так що дай їм Бог здоров'я, хай, хай їм Боженька помагає, коники нехай їх радують. Кобила лошадко не продається, тримають для себе.
Так що нехай радує своїх господарів. Такі от коники. Зірка ся зажурила. Жара. Мухи не дають спокою. Та й таке тут. Маленька сіньоріта. Наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, будьте здорові.